У Кременчуці стартував чотириденний тренінг «Об'єднані наставництвом». Навчання для тих, хто готовий стати надійним другом і безпечним дорослим поруч із дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Тренінг проходить у Центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» та організований громадською організацією «Молодіжна щаслива родина».
Дана ініціатива з наставництва ведеться нами ще з дві тисячі шістнадцятого року. І ми, як громадська організація «Молодіжна щаслива родина», вважаємо це своїм одним із дуже важливих напрямків. Спеціалісти навчають бажаючих наставників, які а, готові взяти на себе це велике покликання і допомагати підтримувати дітей та підлітків.
У нас є також партнери, офіс «Діймо» і також координаційний центр з питань виховання дітей, центр соціальних служб обласний Полтавський, також є комунальна установа «Турбота», є департамент наш Кременчуцький і, звичайно, це наші наставники.
Протягом кількох днів учасники тренінгу вчитимуться основам психологічної підтримки, спілкуванню з дітьми з різними життєвими досвідами, а також методикам, які допомагають вибудувати довірливі стосунки. У програмі практичні вправи, обговорення та ситуаційні завдання, що моделюють реальні життєві обставини.
Хочу сказати величезну подяку всім тим, хто допомагає, підтримує наставництво в Україні. Це великий загальний тренд, і насправді в деяких містах вже дуже сильно розвивається. І велика подяка за таку довіру, тому що насправді перші кроки може бути до кінця незрозуміло, як це має відбуватися. Але насправді це загальносвітова практика. І дуже добре, що сьогодні і кременчуцька влада, і місцеві ініціативи, вони нас підтримують в реалізації цього проєкту.
Такі тренінги – це вклад у майбутнє дітей, які потребують не просто соціальної опіки, а справжньої людської опори. І кожен, хто приходить сюди, робить крок до того, щоб змінити чиєсь життя на краще.
Ми розпочали це тренінгове навчання і також запрошуємо, будь ласка, якщо є бажання стати наставником для дитини-сироти в інтернатному закладі, ви можете зайти на фейсбук-сторінку громадської організації «Молодіжна щаслива родина», там буде інформація і ку ар-код, посилання на анкету. Долучайтеся, ми раді вас вітати.
Саме така взаємна підтримка й формує міцну спільноту, де кожен маленький крок веде до великої зміни у житті молодого покоління країни. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.